Усім привіт, дорогі підписники, а також гості каналу. Радо вітаю вас на каналі і хочу вас запросити до перегляду. Звичайно, потрібно підписатись на канал, активувати дзвіночок і поставити палець вгору. Я думаю, в нас багато свіжого, тому буде цікаво. Завжди наголошую, також обов'язково перед купівлею перевіряти автомобілі по CarVertical і також фізично це фактичний стан. CarVertical – це ви можете зайти внизу під відео за посиланням, і якщо вас зацікавить якийсь автомобіль, ви можете сміло його по VIN-номеру перевірити. Ви також можете ввести промокод ROMA і також отримати 20% знижки. Тому обов'язково це робіть, тому що історія автомобіля може бути різною. Якщо все нормально, ви оплатили, але ви знаєте, що у вас з історією все добре і це позитивно. Якщо там щось буде негативне, то, звичайно, краще або торгуватися, або взагалі уникнути покупки цього автомобіля. Тому рекомендація перед купівлею максимально перевіряти. Ми, до речі, надаємо перевірка автомобілів по всій Україні в усіх містах. Все дуже просто. Ви знаходите автомобіль через Авторія, скидаєте посилання, я вам озвучую ціну, тому що ціна є різна. Якщо вам підходить, ви оплачуєте, і ми допомагаємо вам з оглядом. Звичайно, робиться фото-відеозвіт, і ми пишемо висновок експерта. Ну і далі, звичайно, будемо розуміти. Також юридична підтримка з нашої сторони також буде присутня. Ну що, давайте трішки про автомобілі. Направду, прийшла зима, я вже бачу, що більшість автомобілів на зимових шинах, ну бо просто на літніх їздити вже практично нереально. Але давайте ми трішки прокоментуємо, що ми бачимо. Ми бачимо, що є багато кросоверів. Зараз перед нами Tiguan, автомобіль 16900 2017 року, 200 тисяч пробігу, 2,0 бензин. Ну і, звичайно, бачите, власник наголошує, що це повний привід, ну, тому що на сьогоднішній день це важливо. Автомобіль на зимових шинах в чорному кольорі і, в принципі, для Tiguan це досить-досить таки цікаво. Ідемо далі і рухаємось вперед. Honda CR-V. В принципі, хороший автомобіль як модель, якщо для себе розглядаєте, вартує. 10700 ціна цього автомобіля, 2007 рік, 230 тисяч пробігу, 2,2 дизель. Ну, як бачимо, продавець заявляє, що автомобіль без підкрасів, ну це приємно, якщо так є. Ну і, звичайно, знову ж таки бачимо, що автомобіль на зимових шинах. Зимові шини, в принципі, зараз це вже є необхідність. Якщо ще, скажімо, місяць назад реально температурний режим був плюс, снігу не було, можна було якось, знаєте, як кажуть, ще виживати на якихось літніх шинах. Хоча тоді вже рекомендувалося поставити зимові.
7700, 2009 рік, 1,6 дизель, 190 тисяч заявлений пробіг від продавця, Volvo V50 в чорному кольорі. Ну і шини зимові, це прекрасно. Але до чого ж я вів, що потрібно шини вже навіть при плюсовій плюс 3, плюс 6 потрібно зимові шини. Справа в тому, що літні шини вже не мають щеплення з дорогою, тому тормозний шлях збільшується, а іноді цей метр є критичний, тому з цим треба бути обережним. Ну, на сьогоднішній день, я думаю, вже недоцільно про це говорити, тому що всі ми вже на зимових шинах, я надіюсь, їздимо. Ну, на ринку бачимо, що все добре. 16500, 2016 рік, пробіг щось дуже маленький, 2,0, що там, бензин, одним словом, автомобіль стоїть і привезений з Америки, шини, ну, бачимо в кадрі, які шини, поки що такі, які є. Автомобіль знаходиться на розмитнений із пакетом документів, але його потрібно ставити на перший облік. Тому потрібно розуміти, що за це також потрібно буде ще заплатити певний відсоток в пенсійний фонд. І сертифікат невідомо, чи є на американський автомобіль, він близько 5-6 тисяч гривень, тому це, можливо, буде ще додаткові витрати. На це потрібно також орієнтуватися при купівлі автомобіля. Знову ж таки, американський автомобіль, 2019 рік, 21 700, 2,0 бензин, заявлений пробіг дуже цікавий, 99 тисяч кілометрів. 4х4 це на сьогоднішній день прекрасно. Автомобіль реально буде їхати добре. Все-таки 4 ведучих на сніг – це однозначно плюс. Ідемо ми до Toyota Avensis, автомобіль, який реально класна модель, вона м'ягенька, гарно рулиться, автомобіль надійний, тому також можна розглянути для себе. 9 тисяч доларів, 10 рік, 247, 2,0 бензин. Автомобіль ми бачимо на зимових шинах. Якщо щось помиляюся, друзі, напишіть в коментарях, поправте мене. Звичайно, пишіть, хто звідки дивиться, завжди буду радий вас чути. У нас на каналі, як завжди, всі свої. Тому пишіть. Можливо, у вас снігу немає, також напишіть, яка у вас погода, буду радий чути, тому що в тому наша, як кажуть, команда завжди збирається. Все вірно, та. 12 рік, 11250, 1,5 дизель, 255 заявлений пробіг і телефон, друзі, в кадрі. Ну, ніби непоганий варіант, але обов'язково перевірку потрібно робити. Все-таки Кашкай – це номер один по продажі, але різні варіанти трапляються, тому треба це перевіряти. У нас був реальний випадок, як ми перевіряли Кашкай, я, до речі, виклав про це відео, але ще раніше. Історія була така.
В нас замовили подивитися Nissan Qashqai в Дубно. Експерт приїхав дивитися, підключив комп'ютер, перевірив стан кузова, стан салону, повністю перевірили ходову, рульову систему, тормозну систему, розуміємо, та? Тобто все по максимуму. Ну і каже, все-таки візуально автомобіль не відповідає, там щось було в районі, можливо, хтось це відео бачить, там щось трішечки більше було з хвостиком 200 тисяч пробігу. І каже, додатково рекомендую перевірити, бо в блоках все скручено ідентично одинаково. Тобто всі блоки скручені, нічого не загубили, але в цей пробіг повірити неможливо. Тобто стан не відповідає. Ми замовляємо із нашим замовником Car Vertical, і в Car Vertical було пробіг 305 тисяч. Звичайно, замовник відмовився, каже, не хочу я цих обманів. В принципі, неприємно і все. Був настроєний на 200 пробігу, а тут вже 300 всіх. Тобто соточка там десь була трішки менше, була скручена. До чого це вся розмова? Ось вам Car Vertical, ось вам перевірка. Тому перевіряйте, навіть якщо ви самі собі знайшли автомобіль, я дивлюся, що в нас дуже багато є людей, які заповнили, у нас було таке опитування, як ви обрали свій автомобіль. І близько 70% написали, що самі обирали. Тобто сам прийшов, подивився і придбав. Якщо навіть таким чином ви робите, тобто ви дійсно там і розбираєтесь, і можете подивитися, і в принципі вам цього достатньо, то все-таки історію перевіряйте. Тому що в мене реально є ситуації, коли люди до мене звертаються і кажуть: Роман, щось не то, дивимось на автомобіль, ну, після придбання, і бачимо, що там підтерто, там підтерто, закралися сумніви, чи правильний пробіг. Можете подивитися? Я кажу, нема питань, ми вам платимо. Я кажу, та без питань. Що ви думаєте? Ми перевіряємо, ситуація сумна, тому що скручено було близько 100 тисяч. Я так бачу, скручують 100 тисяч, щоб, знаєте, я кажу, запам'ятати і не помилитись. Це все насправді жарт, але реалії в тому, що дійсно, дійсно пробіги скручуються. І не завжди це є правда, тобто буває таке, що все нормально, неможливо всіх під одну грібенку, але є по-різному. Іноді буває, що пробіг неможливо побачити, тому що власник не відвідував офіційне СТО. Це також є, але все рівно у вас буде вже розуміння, що історія цього автомобіля саме така. Тому перевірка я рекомендую однозначно. Давайте пробуємо трішки знову ж таки по автомобілях пройтися, по цінах. І скажу так, ціни направду є високі, можна сказати, трішки в космосі. В нас зараз вже кордони трішечки, люди, наші українці дуже шустрі, вже познаходили об'їзди. В принципі, автомобілі завозяться, але все рівно ціна є, на жаль, високою. Вона піднялася осінню і поки що такі ціни тримаються. Хотілося б, щоб, знаєте, ціна може бути висока, але щоб відповідно стан автомобіля відповідав. Тоді це вже, знаєте, є щось виправдане. А в ідеалі, хто купляє, друзі, я вам чесно скажу, Всі, хто купляє, я в цьому числі, коли також собі шукав автомобіль, хочеться завжди, завжди хороший автомобіль за дешеву ціну. Тому це нормальний процес торгуватися, шукати. А випадки в житті є різні. Особливо зараз у нас ситуація в країні така, що іноді люди дійсно чи виїжджають за кордон, чи просто хочуть продати автомобіль, хочуть якийсь дешевший. Розуміємо, та? Тобто дійсно можна знайти хороший автомобіль в гарному стані і недорого. Тому хто шукає, той знаходить. Така от ситуація. Давайте ми рухаємося далі. І що в нас буде наступний автомобіль? Давайте, друзі, прокоментуйте, хто впізнає, що за модель. Направді модельки такі популярні досить такі. Це клас автомобіля, який є доступний. І зараз я вам покажу ціну. Ціна, рік, зараз вся інформація буде в кадрі. Значить, панорама, бачимо, присутня. 19 рік, 21 500. Ну, можна вже підчитати, та? 2,0, бензин чи дизель. Виглядає, що дизель, автомат, чи що почитали, друзі, поправте мене в коментарях. Буду вам дуже вдячний. Бачимо, що автомобіль пригнаний на фірму і він готовий з пакетом документів. Є повністю автомобіль вже розмитнений, якщо є запитання, чи розмитнений, по-іншому не буває, тільки розмитнені автомобілі приїжджають в Україну. Вони автомобілі, які пригнані на фірму, вони можуть не мати сертифікату, бо власник міг їх не зробити. Тут літні шини, до речі, на Audi Q5. Але все-таки документи, пакет документів буде однозначно на руках. Давайте ми глянемо американську Audi Q5. На жаль, літні шини, ну вже як є. 12 рік, 13900, 2,0 бензин. Автомат, коробка і пробіг 132 тисячі. В принципі, небагато, якщо порівняти, бачимо, ще люк присутній. Якщо порівняти із європейськими автомобілями, там 250 буде плюс. Тому тут треба бути свідомим до таких реалій. X3 бачимо в серйозному снігу. Не знаю, чи там щось по інформації вдасться заглянути, але давайте спробуємо. Ну, також автомобіль пригнаний з Америки, також на літніх шинах, ще бачу, не перезули. Ну, можливо, зимові десь шини будуть. Друзі, уточняйте. По інформації, 13 рік, 15150, 2,0 бензин, автомат. Ну, тут пробіг бачимо вже близький до Європи, 212 тисяч. Чи мало, чи багато, пишіть в коментарях, хто що думає. Бачимо, що світлий салон і досить таки цікавий автомобіль. Ну, але чесно вам скажу, з практики, всі, хто в мене замовляє такі автомобілі, це з Америки, так би мовити, всі розуміють, що це буде битий автомобіль, то всі розуміють, що має бути невеликий пробіг. В Америці хочеться маленький пробіг. Тобто, правда яка? Правда, що автомобіль був в ДТП, його привезли сюди із пробігом невеличким. Йдемо далі. Зимові шини X3, 11250, 11 рік, 3,0 бензин, автомат, 265 тисяч заявленого пробігу. Друзі, ми потихеньку підходимо до завершення. Тому давайте ще ми трішки автомобілів 2-3 покажу і на тому будемо завершувати.
Стоїть серйозний кросовер, і це Kia Sorento. Автомобіль серйозний, великий, хто для себе шукає, ну, великий апарат від корейського виробника, це американський, до речі, варіант. Зимові бачимо агресивні шини. Давайте ми глянемо на інформацію про цей автомобіль. Телефони в кадрі, 19 рік, 19200, 2,4 бензин, ну і, звичайно, як для Америки, це є автомат. Друзі, ми підійшли до логічного завершення. Хочу вам усім подякувати. З вами був Roman Svitushak. Усім успіхів, бережемося. Слава ЗСУ!